Доброго дня! Я планую вступати до КПІ. Не порадите якусь перспективну спеціальність?
Доброго дня! Можу порекомендувати перспективну спеціальність електрична інженерія. І якраз кафедру, яка готує по цій спеціальності фахівців, це кафедра автоматизації електромеханічних систем та електроприводу, освітня програма підготовки бакалаврів, електромеханічні системи автоматизації, електропривод та електромобільність.
Цікава пропозиція. А що я там буду вивчати?
Ну, по-перше, цикл загальних дисциплін за спеціальністю введе вас у курс справ. З першого курсу ви будете вивчати історію електричної інженерії, основи програмування та теоретичну електротехніку, які базовими для наступних дисциплін. А вже на старших курсах ви будете вивчати автоматичне керування, програмування логічних контролерів, мікроконтролери, мікропроцесорну техніку, електропривод, систему автоматизації та багато інших дисциплін, а також основи електромобільності.
А що таке електромобільність?
Електромобільність – це термін, який охоплює всі види електричного транспорту, розробка систем керування ними, а також їх зарядної інфраструктури.
І кафедра таким займається?
Так, а вже ж, на кафедрі є ціла наукова група викладачів та співробітників, які якраз займаються розробкою різноманітних пристроїв для електромобілів, а також акумуляторів, зарядних пристроїв і самих електромобілів. До речі, у нас на кафедрі є зразок електромобіля, який розробляли студенти під керівництвом викладачів. І якщо ви прийдете до нас на день відкритих дверей, ви навіть зможете поїздити на такому електромобілі по політехнічній вулиці. Крім цього, наш завідувач кафедри, доктор технічних наук Сергій Миколайович Ковбаса, є багаторічним професіоналом-практиком, який безпосередньо займається розробкою промислових перетворювачів частоти саме для електромобілів, зокрема для електробусів і тролейбусів. Зараз у деяких містах України їздять тролейбуси і електробуси з розробленими за допомогою Сергія Миколайовича перетворювачами.
Серйозно? Та це ж дуже круто! А ким я буду працювати після випуску?
Дуже гарне питання. Наші випускники можуть працювати у будь-якій сфері, яка стосується електрики або електричної інженерії. Зараз наші випускники працевлаштовуються у такі концерни, як Siemens, Schneider Electric, Mitsubishi та їх різноманітні підрозділи, які знаходяться по всій Україні. Кафедра автоматизації електромеханічних систем та електроприводу має низку сучасних лабораторій, в яких знаходиться обладнання, яке нам подарували або віддали ці ж фірми-виробники. Тому при працевлаштуванні в ці організації або підрозділи вони знають, що наші студенти вчили і які знання мають. Тому і співбесіди проходять вже на іншому рівні з нашими випускниками.
Все, переконали. Пішла подавати документи.
Ну тоді побачимось на першому курсі.